Підрозділи морської піхоти тренуються, коли вони не виконують бойові завдання. Частина підрозділів на виконанні бойових завдань, а інша частина тренується в тилу. Це дозволяє нам робити повноцінні ротації особового складу без втрати боєздатності.
Наші хлопці сьогодні виходять на завдання, працюють, і інша група залишається на місці. Та група, яка залишається на місці, вона тренується. Вона тренується рівно до того, поки не буде йти на виконання бойового завдання. І так ми постійно змінюємо групи. І заняття вони потрібні для того, щоб ми могли удосконалювати свої навики бойові. І тобто група вийшла на завдання, і вона відпрацювала, вона вже подивилася, які в них були неординарні ситуації. Після того вона, коли приходить, ми їх розбираємо і стараємось в найкоротші терміни усувати ці недоліки, для того, щоб наступного разу таких проблем у нас не було. Бо кожна проблема несе за собою якусь відповідальність. Тому що якщо ми не будемо навчатися, наші хлопці будуть гинути.